Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua. У мене на огляді миша середнього цінового сегменту бездротова від бренду A4Tech, модель FB26CS Air2. Як для свого невеликого розміру, це дуже розумний пристрій. Кнопок тут небагато, матеріали хороші, плюс до того декілька варіантів підключень. Всі подробиці розповідаю далі в відео, так що став лайк і поїхали. До користувача миша приїжджає у напівпрозорій коробці, всередині кабель Type-C, USB-адаптер та перехідник USB-A на Type-C для адаптеру. Останній іноді може бути корисним для власників компактних ноутбуків, де немає звичайних портів USB-A. Якщо спитаєте, яку клавіатуру підібрати до цієї миші, то я би вам рекомендував Fstyler FBX50C від A4Tech. Тонка, компактна, також бездротова і в схожих кольорах. Як на мене, це дуже класна пара. Перед собою бачите корпус миші. Вона компактна і, що кидається в очі, маємо всього лише три кнопки, плюс коліщатко прокрутки. Чорна кнопка відповідає за зміну DPI в діапазоні від 1000 до 2000. Корпус отримав симетричний дизайн, а значить, можна ним користуватись зручно як правою, так і лівою рукою. Зверху, знизу та по боках у нас матовий пластик. Практичний, не збирає відбитки пальців. Знизу на корпусі місце для розміщення адаптера, кнопка увімкнення, сенсор, три ніжки та кнопка, яка відповідає за перемикання між пристроями та підключенням до них. Спереду в миші Type-C роз'єм для підзарядки. Окремо серед органів управління зупинюсь на коліщатку, тому що воно широке, прогумоване, без ребер, а в користуванні зручне та легко знаходиться пальцем. Може здати, що і кнопка прогумована, але ні, це просто чорний пластик. Між темно-сірим та чорним пластиком ледь помітний прозорий пластик, невеличка вставка, яка підсвічується. Щоб вимкнути підсвітку, на 3 секунди затискаємо кнопку по центру. Щоб увімкнути, робимо те ж саме. Але коли темно, то по ній легко знайти, де знаходиться зараз маніпулятор. Іноді це корисно. Підсвітка не дуже яскрава, що, на мою думку, зроблено правильно. На що ще звернув увагу в дизайні? На вирізи по боках, які по суті дають початок верхнім великим кнопкам правій та лівій. Хід у кнопок дуже невеликий і вони не шумні. Якщо ви почули шум, то це максимум, що вдалося вичавити з цієї миші. По збірці, по підбору матеріалів до моделі миші Fstyler FB26CS від бренду A4Tech у мене питань немає, але якщо вони виникли в тебе, то задавай їх в коментарях під цим відео. А наостанок перед тобою габарити та вага цього пристрою. Миша дуже легка, навіть з урахуванням того, що всередині є батарея.
Що по режимах роботи та варіантах з'єднання? По-перше, мишу можна підключити через радіоканал, через USB-адаптер, що йде в комплекті. Про вибори режиму детально написано в інструкції. Вона українською мовою зрозуміла і по етапам розповідає, що і за чим потрібно зробити. Якщо просто, то майже у всіх випадках використовуємо кнопку, на якій намальовано логотип Bluetooth. А вже від того, як горить індикатор, буде зрозуміло, до чого та до кого підключена ця миша. По Bluetooth миша FB26CS може підключатися до двох пристроїв. Перемикання здійснюється кнопкою, про яку я згадував. Горить червоним, підключено до одного пристрою, синім – до іншого. А якщо індикатор блиматиме, то значить, що миша підключена до пристрою, в який вставлений адаптер. Тож резюме, цю мишу від A4Tech можна одразу підключити до трьох пристроїв. Як на мене, то це зручно, особливо коли у вас є ПК, поруч ноутбук, а може ще один, і між цими пристроями треба швидко перемикатись. Зовні модель FB26CS оцінили, нарікань немає, по з'єднанням розібрались, тепер про сенсор. Головне, що треба знати, він має частоту опитування 125 Гц та максимальний DPI 2000. Всі інші цифри бачите перед собою. Я вважаю, якщо ви обираєте цю мишу для офісної роботи або для навчання, то можливостей сенсора вам має вистачити. На цьому з цифрами не закінчую, бо маю сказати про батарею. Вона всередині на 300 мА на годину. Навіть якщо батарея розрядиться, ви зможете підключитись через кабель Type-C і продовжувати працювати. До повного акумулятор всередині заряджається приблизно за 2 години. Повного заряду має вистачити десь на 72 години, а це приблизно 2 тижні офісної роботи. А ще в цій миші передбачений режим блокування сну. Я не розібрався, як його увімкнути, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Впевнений, що мишами бездротовими з великою автономністю вас не здивувати. А от чим можу здивувати і чим може здивувати модель FB26CS Air2, так це своїми літаючими функціями. Якщо підняти мишу над поверхнею, затиснути обидві клавіші на 5 секунд, щоб спрацювало, достатньо підняти мишу на висоту від 2 см. То цей гаджет стає не звичайною мишею, а аеромишею. І нею, наприклад, можна змінювати гучність, ставити на паузу фільм чи музику, яка програється на вашому Windows, ноутбуці чи ПК. Прокрутка коліщатка регулює гучність, натискання на коліщатку вмикає-вимикає звук, права клавіша відповідає за паузу і відтворення. Щоб повернути мишу до звичайного режиму, просто покладіть її на стіл, і всі кнопки будуть виконувати свої базові функції. Ну а до всього ця миша від A4Tech з лінійки Fstyler вміє працювати з Mac, iOS, Android і Windows.
На цьому по можливостям миші все. Поділюсь своїми враженнями від неї. По-перше, корпус виготовлено з приємного на дотик пластику, і це відразу справляє дуже гарне враження. Кнопки безшумні, і для багатьох це must have, якщо вони знаходяться в приміщенні з людиною, яка відпочиває, а вам кортить попрацювати. По-третє, у нас відсутній кабель, бо всередині є акумулятор, і миша може дуже довго працювати від одного заряду. Ну і в-четверте, користувач має можливість підключатися цією мишею через адаптер або по Bluetooth. А це значно спрощує роботу та навчання, якщо перед вами декілька пристроїв, між якими потрібно постійно перемикатись. Ну і п'ята функція, яку маю обов'язково відмітити, це її аероможливості, тобто управління мультимедійним контентом на відстані, наче пультом. На цьому в мене все. Якщо виникли питання по миші FB26CS Air2 від A4Tech з лінійки Fstyler, то задавайте ваші питання в коментарях. Обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!